Вітаю, церква! Знову є час, коли я можу записати відео і поділитися своїми думками. І це бажання мого серця вкорінюватися, вкорінюватися в поклонінні Богу, вкорінюватися в пізнанні Його через пізнання Його. І я хочу поділитися роздумами своїми, які я маю, читаючи Новий Заповіт. Я читав дванадцятий розділ послання до римлян. Це така частина, в якій Павло починає ділитися якимись практичними речами, які витікають із усвідомлення жертви Христа, із усвідомлення того, що Він зробив для нас на Голгофі. І ці практичні настанови, вони виражені у формі заповіді, у формі таких повелінь. І Павло пише церкві в Римі такі слова: «Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві». Це дванадцятий вірш дванадцятого розділу послання до римлян. І говорячи про церкву в Римі, важливо пам'ятати про те, що церква в Римі, вона існувала вже деякий час, і оцей час служіння апостола Павла припадав на період, коли розпочиналися гоніння, гоніння на християн, гоніння в Римі, які були дуже відомі своєю жорстокістю. І тому у цих складних обставинах для християн важливо було мати надію, і мати надію ту, яка приноситиме радість. І читаючи п'ятий розділ цього ж послання, ми знаємо про те, в чому полягає християнська надія. Апостол Павло говорить про те, що ми хвалимося надією слави Божої. Християнська надія полягає в тому, що, вручивши своє життя в руки Бога, ми вручили його в руки того, хто вестиме нас, хто веде нас до вічної слави в ньому. У цьому наша надія. І ця надія є вічною, ця надія є досконалою, ця надія є тією, яка може дати мені велику радість і велике потішення. І це та надія, якою жити мені потрібно вчитися, тому що гріховні бажання мого серця, вони суперечать цій надії. І тому Бог закликає нас через ці істини дивитись на Христа, на те, який є Він, на те, що Він звершив на Голгофі для нас. І розмірковуючи над жертвою Христа, я можу побачити одну таку важливу деталь про те, що Христос, будучи розп'ятим на хресті за мої гріхи, Він знаходився під великим тиском. Христос був обтяжений тягарями мого гріха. Христос був обтяжений ударами Божого гніву. Але навіть тоді, під цим великим тиском, Христос зберігав надію. Він зберігав надію на Бога. І коли ми дивимося на слова, які Христос говорив, висячи на хресті, то Він говорив: в руки твої віддаю духа мого. Оце те, в чому полягає наша з вами надія. Моя надія. Вона полягає в тому, що я можу віддати своє життя. Я можу віддати своє життя в руки Бога, який, попри всі обставини, веде мене до вічної слави в ньому. І на Христа, на хресті надія Христа, вона іменно саме з цим і була пов'язана. Він говорить: я в руки твої віддаю свій дух, я в руки твої віддаю своє життя. І написано, що це були останні слова Ісуса Христа, одні з останніх слів Ісуса Христа. І коли Христос, Він поклав повну свою надію на Бога, останню, можна сказати, свою надію на Бога, Він не знайшов радості, Він не знайшов потішення, Він не, не знайшов того, чого Бог бажає дати кожному, хто покладає надію на нього. І причина полягала в тому, що на Христа було покладено мій гріх. Христос узяв на себе мої гріхи, і мої гріхи позбавили Його радості. Тому Бог, знаючи, що мої гріхи будуть позбавляти мене надії, будуть позбавляти мене радості, Він поклав мої гріхи на свого Сина. Він поніс їх для того, щоб я міг іти тим самим шляхом, яким іде Христос. Щоб я міг іти шляхом людини, яка буде покладати свою надію на те, що моє життя буде вручене в руки Бога. І не просто покладати цю надію, а мати там радість. Христос був позбавлений цієї радості, для того, щоб цю радість міг знайти я. І в цьому є велика краса Христа, в цьому є велика краса Його жертви. І велика краса Його жертви полягає в тому, що через Його хрест я можу мати надію, тверду надію, я можу мати надію, яка приносить мені радість, в якій я можу знайти для себе радість. І коли я дивлюсь на хрест, то хрест Ісуса Христа показує мені повноту Божої вірності і повноту Божої любові, любові. Щоб я міг, побачивши повноту вірності і повноту любові, мог сповнюватися надії і таким чином міг сповнюватися радості. І Біблія вчить мене тому, що Бог, який пообіцяв прислати у світ, у світ Ісуса Христа, Він виконав це. Попри те, що люди перестали чекати Його, попри те, що люди, коли Він прийшов, відкинули Його, Божа вірність була такою, що Він послав все ж свого Сина. Через свого Сина Бог заключає зо мною новий заповіт, де Він говорить про те, що Він буде вірним у прощенні гріхів, про те, що цей заповіт буде непорушним, про те, що Його любов до мене буде заснована на жертві Ісуса Христа. Жертва Ісуса Христа доводить мені, що Бог любить мене особливою любов'ю, любов'ю, яка не пов'язана з моїми гріхами, яка не може бути відмінена моїми гріхами. І усвідомлення того, що Бог вірний, і того, що Бог любить мене досконалою любов'ю, дає мені впевненість, що навіть в самих тяжких обставинах життя я можу покластися на Нього, я можу покласти свою надію на Нього, я можу віддати своє життя в руки того, хто віддав за мене життя свого сина. І в цьому його краса. В світі немає такої особи, якій би я міг так довірити своє життя, як Бог. Тому що немає в світі такої найближчої, такої найріднішої особи, яка б любила мене такою ж досконалою любов'ю, якою любить мене Бог. Але гріховність мого серця, вона є такою, що вона здатна затьмарювати для моїх очей оцю любов Божу. І коли я перестаю усвідомлювати цю любов, я перестаю довіряти своє життя Богу. І тоді в мене немає радості, тоді в мене немає тієї надії, до якої я покликаний. Жертва Ісуса Христа, вона є досконалою в цьому плані. І ще одна важлива річ, яку я бачу в жертві Ісуса Христа, в тому, що жертва Ісуса Христа робить для мене очікування смерті кращою надією, а не кінцем. Те, що для невіруючої людини є кінцем, те, що для невіруючої людини є кінцем всяких надій, то для мене через хрест Ісуса Христа стає кращою надією.
Оце те, що дуже важко сприйняти для гріховного серця. Дуже важко сприйняти, що смерть для християнина – це не кінець надії. Смерть для християнина – це краща надія. І тому е, Еклезіаст, коли пише свою книгу мудрості, він говорить такі слова: «Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею, і день смерті людини кращий, ніж день її народження». День нашого народження, він привів нас в життя, де буде багато зла, в життя, де буде багато труднощів, де буде багато боротьби з гріхом. І якщо я віруюча людина, моє життя на землі хоч і є часом мого пізнання Бога, але воно не є кращим часом. Кращий час мене чекає там, попереду. Наш мудрий Бог, який е, все найкраще відкладає на потім, відклав на потім саму найкращу участь для мене. Тому для християнина, для християнина день смерті кращий, ніж день народження. І пуритани говорили про те, що гроб краще колиски. Це дивно звучить в нашій культурі, але гроб краще колиски. Гроб краще колиски для християнина. І смерть для християнина стає чимсь очікуваним. І коли апостол Павло, він говорить про свою смерть, яку він, до речі, дуже часто зустрічав, і був на волосок від смерті. І він знав, про що він говорить. І він знав, якою смертю він помре, коли вже писав послання до, Фес... до Филип'ян, це було його тюремне послання, коли він вже був е, ув'язнений і буде потім в Римі страчений. Він говорив: адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо жити в тілі для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще. Віддаючи своє життя в руки Христа, я можу не боятися того, що Христос приведе моє життя, земне життя до кінця. Тому що кінець мого земного життя, він означає початок мого вічного, мого небесного життя. І в цьому є радість, і в цьому є надія, в цьому була надія апостола Павла. І як я говорив, вже ці думки, вони суперечать гріховним бажанням мого серця. Тому в Ісусі Христі я маю благодать, я маю благодать приходити до Нього і сповідувати свої страхи, сповідувати свою гріховність, сповідувати бідність та скудність моєї надії, моєї радості. І благодать Христа полягає в тому, що в такі моменти мого життя Він нагадуватиме мені про свою жертву, Він нагадуватиме мені про свою любов, Він нагадуватиме мені про свою вірність. І через це Він буде спонукати мене віддати йому своє життя, віддати йому своє життя з радістю, і віддавши йому своє життя з радістю, в цьому знайти надію, надію для свого кращого майбутнього. Надія, вона тим і відрізняється від віри, тому що віра, вона спирається на те, що Бог зробив у е, минулому, і проводить те, що Бог зробив в минулому в сьогодення. А надія, вона спирається на сподівання того, що Бог зробить у майбутньому. І це впливає на моє сьогодні вже зараз. І Бог бажає, щоб я таким був. І в цьому є моя велика потреба. Моя велика потреба зростати в усвідомленні Його краси, Його любові, Його доброти, для того, щоб через це я міг покладати на Нього справжню християнську надію. Не надію марну, не надію, яку мають невідроджені люди, не надію коринфську, коли люди сподівались на Бога лише в цьому житті. Вони надіялись, що Бог зробить їхнє життя на землі досконало краще. І тому Павло говорить, нещасні люди. Але надію справжню, надію християнську Бог бажає дати моєму серцю, щоб я покладав надію на славу, до якої веде мене Господь. Нехай в цьому Бог благословить нас розмірковувати над Його красою і зростати в надії, для того, щоб зростати в радості. Амінь.